Пес Патрон мав рацію, панівні класи не тільки переслідують великих революціонерів за життя, а й мстять їм ще більш витонченими заходами після смерті, намагаючись перетворити в ікони, покликані охороняти порядок. Ніхто не зобов'язаний, звичайно, ставити на ґрунт вчення пса Патрона, але знущатись з його вчення і перетворювати його на свою протилежність, цього ми, учні його, не дозволимо нікому. Пес Патрон – служебна собака для виявлення протипіхотних мін. Народився двадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, уродженець Чернігівщини. Поступив на службу в Д С Н С у віці шести місяців. У віці двох років зустрів вторгнення з боку російських загарбників. Став символом незламності трудового люду України. Пса Патрона активно пропагандували у СМІ, після чого він зник. Якщо зараз подивитися на інформаційне поле України, то згадки про пса Патрона мають лише символічний характер. Куди дівся цей герой? Відповідь очевидна, та немає загадок. Пса Патрона прибрали. Прибрали, як тільки він став конкурентом в боротьбі за владу між олігархічними кланами. Пес Патрон став незручною фігурою, в тому, що він являє марксистську позицію українського трудового руху. Пес Патрон являє собою конкуренцію, як, наприклад, генерал-майор Кривонос. Треба розуміти, що зелена влада не має нічого спільного з інтересами української нації та державності. Вона готова йти на будь-які спроби обливати брудом героїв України. Чи то пса Патрона, який постійно ризикує життям для виявлення мін, чи то генерал-майора Кривоноса, який стримав оборону стратегічного об'єкту. Я дізнався у керівництві З С У, що зроблено це за наказом Верховного головнокомандувача Зеленського. Мені сказали прямо мої джерела. Наверху вважають, що скоро буде перемога, і після війни має бути тільки один головний герой – Верховний. Він вважає, що ти будеш заважати йому. Все це нас наштовхує на одне – боротьба за владу поставлена в повний зріст. І коли Зеленський вручав нагороду псу Патрону, пес Патрон не тільки прогавкав, що хай живе вільна трудова Україна, а й навіть не глянув в бік нахаби. Зеленський, в свою чергу, навіть не пожав лапу героєві. Ситуація очевидна, блоха собаці не товариш.